Рано чи пізно станемо ж людьми пенсійного віку. Прийде час такий. І ми також опинимось у вигляді людей пенсійного віку. Але вихід є. Це посилення соціальної підтримки. Новий розрахунок пенсії має бути. Просто новий, перевернути всю систему. Боротьба з корупцією має бути, якої немає, бо Україна вже погрузла в корупції. Боротьба з тіньовою економікою, якої також немає. Підвищення мінімальної заробітної плати має відбутися. Ось чим треба займатися. А цими питаннями не займаються або роблять вигляд, що займаються. Який же заклик до дій? Україна не може забути тих, хто все життя віддав їй. А ми казали на початку відео, хто віддав життя Україні. А це люди пенсійного віку. Пенсія – це не милостиня. Це мінімальне. Це мінімум для гідного життя. А гідне життя – це та пенсія, на яку можна прожити. Можна прожити, а не проіснувати. Якщо нам не вистачить совісті і державної волі, а совість – це повністю все зрозуміти, передивитись і зробити все для того, щоб поміняти ситуацію. І державна воля має бути зробити реальні реформи в пенсійній системі. То ми будемо мати оці проблеми і самі будемо дбати про себе. Якщо у нас не хватить ні совісті, ні політичної волі. А якщо залишиться все те, як воно є. Підтримуйте своїх рідних людей, якщо у вас є можливість. Допомагайте нужденним людям, якщо у вас є ця можливість. Піднімайте голос за реформи, якщо ви знаєте, наголошуйте про це. Не мовчіть. Лише разом ми зможемо змінити цю ситуацію. Тільки так. Пишіть, шановні глядачі, в коментарях вашу думку. Діліться з власними історіями, які ви знаєте, з вашими близькими або з вашими рідними людьми. Підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі важливих соціальних тем. Ставайте нашими підписниками, ставте вподобайки і поширюйте.